Доброго дня! До нас багато хто звертається з приводу косарок. В цьому відео ми будемо показувати, які є види косарок, як вони працюють, як їх причепити і, звісно ж, покажемо, як зібрати її. Усю техніку, котру ви будете бачити в цьому відео, можна придбати на нашому сайті «Всі мотоблоки». Посилання залишимо на нього в описі під відео. Косарка – це одне із самих популярних активних навісних обладнань до мотоблока. Їх можна поділити на два типи: під ремінь та редуктор. Як ви бачите, ми маємо різні моделі косарок. Давайте розбиратись, яка косарка підходить до якого мотоблока. Тож, як підібрати косарку до свого мотоблока? Є основних три критерії: це кріплення, розмір або вага та, головне, напевно, саме для клієнта це ціна косарки. Почнемо з першого. Це редукторна косарка. Як почепити його до мотоблока? Давайте в цьому і розберемось. Раніше саме про таку косарку, це косарка 02 КР, КР-02, ми вже знімали повноцінне відео, яке у нас вже є на нашому каналі. Можете перейти, подивитись на нього. Посилання також залишимо під відео. Давайте розбиратись. Нам потрібен мотоблок також. Таких мотоблока та такі косарки бувають дві різні, саме під 18 вал та під 14 вал. Зараз ми будемо показувати це саме на примірі 18 вала. Так як я раніше говорив, ми вже повноцінний ролик знімали про таку косарку, тому не буду затягувати і покажу теоретично, як вона встановлюється на даний мотоблок. Можете подивитись, в комплектації з такою косаркою в нас іде перехідна плита, яка чіпляється на ось 4 оцих гвинта, які ви відкручуєте, встановлюєте плиту, фіксуєте. Після цього берете саму косарку та можете подивитись, у нас ось є шпонка, є штопор свій. І ми просто встановлюємо та попадаємо в паз самою косаркою. Після того, як попали, зафіксували та закручуємо знову ж на 4 гвинти, які йдуть всі в комплектації. І після цього у нас взагалі косарка нікуди не дінеться і можна вже повноцінно працювати. Як працювати на цій косарці, можете подивитись повноцінне відео. Наступна косарка – це під мотоблоки ремінного типу. Ось можете подивитись, через ремінні приводи підходить така косарка, що для повітряного охолодження, що для водяного охолодження. Зараз ми вам це покажемо, як вона в принципі чіпляється. В комплектації у нас іде ось таке кріплення для повітряного мотоблока. Нам потрібно його зняти, щоб зафіксувати. Знімаємо пальці, скоби та дістаємо саме кріплення. Відложимо, це потрібно для водяного мотоблока. І можете подивитись, яким чином воно чіпляється. Тобто у нас ось є для активного навісного обладнання даний шплінт. Потім зашплінтували пальцями, два пальці йде в комплектації, та беремо ремінь. Дивіться, тут також може бути два варіанти, тому що якщо ми будемо, у нас іде шків під три ручя. Якщо ми будемо чіпляти зараз на третій ручей, то у нас буде ремінь. Зараз я вам це покажу. У нас буде ремінь навскоси. Ось.
Ось так, навскоси буде. Тому багато хто працює, звісно, навскоси, тут нічого такого немає. Буває, ремінь злітає при натяжці. Ось ми натягуємо, запускаємо мотоблок. У нас крутиться шків мотоблока, шків двигуна. Після цього прокручується шків фрези, та вже, як бачите, можна працювати. Але щоб не було ось у вас такого перекосу, можете подивитись поближче. Як бачите, у нас ремінь нерівно стоїть. Дехто бере і, зараз покажу. Дехто бере і знімає просто з самого мотоблока ось цих два ремені і кидає на самий перший шків, щоб у нас був ремень самої фрези був рівно. Ось так. І можна вже тоді працювати. Це косарка роторна 01-Б. Також всі косарки окремі під такі мотоблоки чіпляються таким же самим чином. Завжди це спереду і завжди це під ремінний привід. Як почепити таку ж саму косарку, але вже на мотоблок водяного охолодження? Дивіться, у нас є така платформа, яка йде в комплектації з косаркою даною. Це 01-Б у нас. Ми його фіксуємо в даний участок мотоблока. Та шплінтуємо це все двома гвинтами. Ось у нас є тут отвіри, ми просто фіксуємо, як вам потрібно, можете натягнути, як вам там треба буде. Ось там добрих там, сантиметрів 5 зазору є. Після цього беремо ремінь. Функція роботи така сама, як на мотоблокі повітряного охолодження. Одягаємо ремінь на шків двигуна, також через натяжний ролик. Ми можемо працювати, не працювати косаркою. Ви просто стоїте за рулем самого мотоблока. Мотоблок гарно збалансований, тобто тяжко на руки не буде. Хочете працювати косаркою, вмикаєте її, натягнули ремень. Після цього у нас, коли крутиться шків двигуна, крутиться шків фрези, і тоді вже передача йде на диски. Передача йде на диски, і коса вже повністю виповнює свою функцію. Маркировка ремня багато кого цікавила, це ось у нас 10-16, B10-16 для косарок, саме для такої косарки. І багато кого цікавить, з цієї косарки ми вже завершуємо. Багато кого цікавить це, як чіпляються на мотоблоки водяного охолодження косарки для міні-трактора. Так, можна почепити, і зараз ми вам це покажемо. Це в нас косарка КР-1.1. Вона йде для міні-трактора. Дивіться, чисто фізично можна почепити його до такого мотоблока. Потужності мотоблока самого вистачить, взагалі без проблем. Але якщо ми беремо по кріпленнях, кріплення в нас не співпадають, потрібно буде там самостоятельно якось там наварити, це зробити. Тобто люди дійсно таке роблять. Косарка гарна, можете подивитись на ножи. Тобто надійна, гарна косарка, яка, ну, в якій хочеться всім.
Перша причина — це у нас кріплення. Друге, це в нас косарка дійсно там тяжка, вона достатньо кілограм там важить, і коли ви будете на ній працювати, яка б у вас не була б збалансована наскільки мотоблок, але все ж таки буде там достатньо велика нагрузка на руки, тому потрібно буде там ззаді також якийсь кинути противовес, щоб у вас хоча б не так було тяжко. Та третє у нас це у нас ремінь. Ремінь у нас іде трішки другий, до обичних косарок не підійде, мотоблочний також не підійде, але функція така ж сама. Якщо в інтернеті окремо замовити ремінь, на прикладі ось мотоблока, він великий, але покажу вам. На прикладі мотоблочного ременя, то у нас можете переглянути ось по шківах, по кріпленню, він там підходить взагалі без проблем, без питань. Ось ви можете зафіксувати, як вам тільки зручно. І все. І можна вже в неї також повноцінно працювати буде. Ось натяжний ролик, все співпадає, як і потрібно того. Тож, можна почепити. Давайте перейдемо до наступної косарки. Косарка в нас бокова, але йде тракторна, багато кого цікавить така. Зараз покажемо, як її чіпляти. Сам не зможу почепити, але попрошу допомоги. Дійсно, там тяжка косарка. Ось як можете. І потім фіксуємо пальцем. Палець у нас також такий фіксатор є в комплекті до мотоблока. Ми зафіксували, але в нас, як бачите, буде тут працювати трішки по-другому. Ми не на шків двигуна включаємо, підключаємо цю косарку, а на шків редуктора. Також іде він трьохручейний, прийдеться тоді на мотоблокі працювати саме з двома ременями. А це, напевно, є один недолік. Але я думаю, кому потрібно дійсно, то невелика це і проблема. Після цього зафіксували також трішки на другий ремень, звичайно, не підходить. Зафіксували, прокручуємо маховик, і у нас вже працюють повністю наші диски. Як це буде взагалі відбуватись? Достатньо і ваги мотоблока, і всього. Ми просто от розвертаємо, їдемо на мотоблоці і збоку воно косе. Колеса в нас не зачіпаються, все добре, ніби на це і розрахована така косарка, хоча вона йде під міні-трактори або мототрактори. Ось так і чіпляється. Потім достали палець, достали косарку і питань взагалі немає. Так можна і працювати на ній. Окрім того, що це бокова косарка і вона дійсно для багатьох зручна, в неї ще є пружинний механізм. Тобто, якщо ви будете на нерівностях їхати і у вас, щоб косарка не впиралась, вона буде робити ось так. Можете подивитися, тобто вона ще й по всіх нерівностях буде гратись.
І не зламайте завдяки цьому косарку свою. Косарка до вас приїжджає ось в такому вигляді. Є дві моделі косарок, котрі приїжджають до вас розібрані. Перша косарка роторна КР-02 та друга косарка роторна 01-Б. Всі інші косарки йдуть зібрані. Ці дві косарки збираються плюс-мінус одинаково. Зараз ми вам це продемонструємо. Збирати будемо саме косарку 01-Б. Перше, з чого почнемо, це лижі. У нас ось такі йдуть дві лижі. Як бачите, вони трішки відрізняються. Там, де в нас є отвір, ми відкручуємо 4 гвинта на редукторі з лівої сторони ключем під 14. Відкручуємо 4 гвинти. Та також не забувайте, не губіть гровера та гайки. Та нижній. Після цього обов'язково дивіться, щоб сама у вас лижа була внутрі редуктора. Та відкручуємо з другої сторони, тут також два гвинта. Два гвинта під 14. Це та ж сама головка. Як бачите, у нас дістається ось такий редуктор, який також можете переглянути, йде змазаний внутрі. Тобто змазувати косарку не потрібно, вона вже готова до експлуатації, її потрібно тільки зібрати. Саму лижу встановлюємо внутрь. Ось так. На це вона і розрахована. Також дивіться, щоб ваші отвори співпадали. Та наживляємо. Трішки прокручуємо. Трішки одному незручно це робити, але я гадаю, що у вас буде хто допоможе вам вдома. Та можемо вже переходити до другої лижі. І коли будемо її фіксувати, ми поки що редуктор не з'єднуємо на всяк випадок. Та фіксуємо саму лижу орієнтовно на другу, щоб у вас не було ось таких випадків, коли одна дивиться донизу, друга догори. Тому орієнтуємось на попередню. Гвинти в нас ідуть всі в комплектації. Тут у нас іде окремих 4 гвинта, також під 14 ключ. І таких 4 гвинта під 16 ми їх відкладаємо на подальше. Ось 4 гвинта. Сюди ж кидаємо 4 гровера та, соответственно, 4 шайби, які всі йдуть в комплектації. Якщо вам щось не зрозуміло по збірці цієї косарки або там якісь ще моменти, до косарки в нас також іде ось така книжка по експлуатації. Можете подивитися, як вона виглядає візуально, як вона у вас має бути в подальшому. Та багато що сказано про неї, як ви нею маєте користуватись. Або просто передзвоніть нашим менеджерам, вони також кваліфіковано допоможуть вам. Посилання на наш сайт та номера ви можете знайти в описі під роликом. Наживляємо знову 4 гвинта та можна фіксувати.
І не забувайте повернути два болта, з'єднати саму структуру редуктора, саму раму редуктора. Як ви бачите, вони ось кріпляться у нас, фіксуючи ними вже можна, знову ж трішки самому незручно. Наступне це одягаємо диски. Тут без різниці, де правий, де лівий, такого тут немає. Як бачите, вони йдуть в пазах, такі шліцеві. І також на редукторі шліцеві. Трішки приподнімаємо. І головне попасти в пази. Один є. Та одягнули другий. Потім одягаємо ось такі маленькі диски. Звісно, що це все кріпимо шайбами. Та йдуть в комплектації ось таких два гвинта, контргайка. Накручуємо. І все це шплінтуємо ось такими скобами. Тут є отвіри під них, додаткові спеціальні. Та вигибаємо. Тепер диск нікуди не дінеться. Після цього можемо вже спокійно кріпити ось такий натяжний ролик. Для цього нам потрібно головкою на 10 або ключем на 10 відкрутити ось даний шків, який призводить, в принципі, всі косарки в рух. Як бачите, коли диски у нас крутяться, сам шків також крутиться. Ось. Після того, як зняли шків, можемо вже чіпляти натяжний ролик. Дивіться, якою стороною, щоб у нас ось він виглядав саме так. Тобто даною стороною до редуктора, до рами. Та закручуємо гвинтами. Можна шайби, можна без. Головне гровер. Спочатку наживляємо і потім вже фіксуємо. Також 4 гвинта йдуть з комплекту для збору косарки, який йде в комплектації, який приходить вам разом з цією косаркою. У даної косарки 01-Б йде ще в комплектації ремінь, але також комплектація може змінюватись, тому краще це запитувати у менеджерів. Встановлюємо обратно шків. На шківу йде такий стопор, шплінт. Також встановлюємо його і фіксуємо. Та попадаємо обов'язково пазом.
Можна підстукнути, але якщо будете там сталевим або ще якимось молотком бити, то бажано щось підлажувати, щоб сам шків у вас не лопнув, або просто якоюсь по типу киянки можна також нею. Беремо знову гвинт на 10 та фіксуємо, як було до цього. Ключем на 10. Як бачите, тепер, коли крутиться сам шків, у нас крутяться диски. Та саме останнє, напевно, і саме легке, це беремо два пальці із шплінтами з комплектації, можете переглянути. Та кріпимо фіксатор, саме кріплення, яке ви будете кріпити до мотоблока. Можливо, буде там погано налазити воно, тому що краска може бути, тому потрібно, може, в моментах якихось підстукнути. Шплінтуємо і фіксуємо скобами. На цьому наша збірка завершена. Рекомендую підписатись на наш канал, у нас багато цікавого. Всі косарки, які ми знімали в цьому ролику, ми залишаємо посилання на них під відео. Можете перейти і подивитися, яка вас цікавить, можете обрати та замовити на сайті всі мотоблоки. Також ці всі мотоблоки, які ви бачите на нашому відео, та ще багато різних моделей, більше там 50 різних моделей мотоблоків. У нас також вони є на нашому сайті всі мотоблоки. Пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. Бажаю вам гарного врожаю, щоб ваша техніка слугувала довго. До нової зустрічі!